Доброго дня, шановні первомайці! Це відеозвернення ми записали заради висловлення подяки героїчній праці наших енергетиків, які, не дивлячись на непогоду, у складних умовах змогли відновити енергопостачання нашої громади, що дало можливість підхопити цю естафету нашим комунальним службам. І станом на зараз у громаді у повному обсязі відновлено енергопостачання, водопостачання, водовідведення та усі види зв'язку. Для сталої роботи електромереж маємо прохання від енергетиків зменшити споживання з 17 до 22 години. Уникайте в цей час використання приладів зі значним споживанням: обігрівачі, нагрівальні прилади, бойлери, праски, пральні машини тощо. Маємо повагу до складної праці тих, хто працює для нашого комфорту. Дякую всім працівникам енергетичної галузі та нашим комунальщикам. Шануємо вашу працю та вболіваємо разом за добробут громади. Слава Україні!